Володимир Зеленський дуже чітко розуміє, що скандальна угода про корисні копалини зі Сполученими Штатами Америки – це далеко не ідеальний документ, і можуть потім питати з нього усіх собак. І от він хоче розділити цю відповідальність із іншими, зокрема із Верховною Радою. А Володимир Зеленський вийшов на коментарі до журналістів і сказав, що от якщо хтось не буде голосувати за цю угоду, ратифікувати її у Верховній Раді, то просто Сполученим Штатам Америки треба забрати у цих людей американські візи. І тут є дуже важливий нюанс. По-перше, Зеленський не може вказувати уряду американському, кому взагалі давати ті візи до Америки. Інша справа, якби Зеленський, наприклад, погрожував санкціями РНБО, тому що останнім часом це досить такий цікавий дієвий інструмент проти політичних опонентів і проти тих людей, які раніше були фаворитами Банкової, а тепер ходять по Сполученим Штатам Америки і розповідають про те, який же Зеленський клоун, нарцис і ідіот. Так от Зеленський, коли коментував ці речі журналістам, він сказав, що от є люди, які налаштовані проти цієї угоди, і вони ледве там не щомісяця катаються до Сполучених Штатів Америки і розповідають, як тут погано в Україні, що треба швидше закінчити цю війну і що можна там відмовлятися від деяких частин України. Але давайте розгорнемо новини і подивимося, хто справді дуже часто літає до Сполучених Штатів Америки. І, о Боже, яка дивна річ, зазвичай це якраз депутати фракції «Слуги народу». Тому що, як ми пам'ятаємо, дуже часто опозиції ставлять палки в колеса, а Стефанчук не підписує вчасно листи, і тому, відповідно, до Вашингтона доїжджають в основному люди, які представляють партію президента. Тому, коли президент Зеленський комусь погрожує, головне не вийти на самих себе і на свою партію. Ну а погроза тим, що Сполучені Штати Америки можуть візи скасувати, це щось абсолютно новеньке.